Всім доброго дня. Маю в наявності отаких дві балки. Це з газоновських бочок з-під квасу. Ціна за їх за домовленістю. Все крутиться, все без ніяких, без дисків і без, без коліс. Мій номер телефону для зв'язку нуль шістдесят сім шість вісім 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 сім дев'ять. Маю в наявності ось такі колеса п'ять на десять. Стан резини, ось бачите, який відомий. Розмір колеса п'ять на десять ось. Неси ближче, п'ять на десять. Воно от без одного цей комплектний, а цей не комплектний ось. По тисячу гривень за колесо. Тоді каністра ось така двадцятилітрова, нова. Стан за домовленістю. Маю ось такі тісочки, вісімсот гривень. Все працює без ніяких нюансів. Тоді маю ось таке прицепне савдеповське, п'ятсот гривень. Маю бабку для токарного тисяча сто, торг. Маю куча молотків і три молота. І отвес ось дев'ятсот гривень за кучку. Так, тоді маю ланцюг в наявності. Де в одному куску п'ять метрів, в іншому п'ять, п'ять і сім, коротше шість метрів в іншому. Е, ціна за метр, за метр по сто п'ятдесят гривень. Е, тоді маю дві чавунні сковородки. Ось стан. Пропонуйте ціну за їх, не, не знаю. Маю ось такі болти. В наявності тридцять вісім кілограм. Двадцятка ось. Так. тридцять вісім кілограм. Тоді маю ось ресивер до М Т З. Ось такий. Пропонуйте за його ціну. Тоді маю скоби. Тож в наявності сорок кілограм. сорок кілограм скобів. Два мішки. Один мішок і інший. По вісімдесят штук там. Е, пропонуйте ціну. Ну, за, за домовленістю. Тоді маю ось такі стяги. Стяги і два зубила. Таких тож пропонуйте ціну. Мій номер телефону для зв'язку нуль шістдесят сім шість вісім вісім сім дев'ять. Ще таке маю колесо ось. Розмір його двісті двадцять на п'ятсот вісім радянського часу. Стан гуми, ось покажу щас вам. Стан гуми, ось такий стан гуми. В наявності три колеса. Пропонуйте ціну свою, будемо домовлятися. Всі питання інші, все по телефону. Всім гарного дня, щасливого та мирного неба над головою.